Вітаю! Мене звати Євгенія Вороніна. Я є засновницею студії та школи електроепіляції у місті Київ. Ми працюємо в цій сфері вже 12 років і знаємо все про якісну електроепіляцію. У нашій студії не тільки виконують процедури, а й навчають майстрів за міжнародними стандартами. Ми допомагаємо розпочати кар'єру або вдосконалити навички. Чому саме електроепіляція? Це єдиний метод, який видаляє волосся назавжди. Він працює навіть для найтоншого та світлого волосся на будь-якому типі шкіри. Наша школа працює в Києві та у Варшаві. Ми пропонуємо індивідуальне навчання від основ до складних навичок, включаючи налаштування обладнання та персоналізований підхід до кожного клієнта. Ми є офіційним представником канадської компанії SILHOUET-TONE, яка виробляє найкраще обладнання для електроепіляції з 1972 року. Ці апарати забезпечують комфортну процедуру та швидке відновлення. Хочете стати майстром, почати власну справу чи оновити обладнання? Ми тут, щоб допомогти. Ми ділимося досвідом та знаннями, щоб майстри могли розпочати кар'єру і досягти успіху. Наші учні працюють у багатьох країнах і відкривають власні студії або школи. Почніть свій шлях до професіоналізму разом з нами. Ми робимо краще за інших або не робимо зовсім.